Привіт, друзі! Хто з вас слідкує за українським геймдевом, той точно знає, що восьмого вересня вийшла цікавезна українська гра shatterline, правда, з дочасним доступом. Це динамічний шутер від першої особи, який створений українською студією FragLab. Він має декілька режимів, деякі схожі на всім відомий сі ес го. Графіка яскрава та крута, онлайн тут досить великий, тому довго чекати підбору суперників не доведеться. Є тут і сюжетна частина, яку, за словами геймерів, досить складно пройти, але вона дуже цікава, хоч і трохи сира. Але чи так круто все насправді? Зараз розберемось. Загалом гра мені сподобалась. Оцінював я її по коментарям в Steam та по статистиці, ну і звісно по оглядах інших ютуберів. Бо пограти в неї я не зміг через те, що мій П К занадто слабкий для неї. До речі, про системні вимоги. Як для такої графіки вони демократичні. Давайте конкретніше. Для того, щоб комфортно пограти на мінімальних налаштуваннях, нам потрібно процесор Intel Core ай п'ять вісім чотириста, оперативна пам'ять вісім гігабайтів, відеокарта не менше GeForce сімсот п'ятдесят Ti, і в Direct версії одинадцять і двадцять гігабайтів вільного місця на диску. А для того, щоб пограти на високому пресеті графіки, вже доведеться розкошелитись на десять сімдесят дванадцять гігабайтів оперативки. Ну і камінь, звісно, поставити кращий. Intel Core ай сім сім сімсот якраз підійде. Грати ви можете за одного з восьми оперативників, його ви можете обрати на свій смак. Цьому оперативнику ви можете дати одну з двадцяти п'яти одиниць зброї, яка відкривається поступово за ігрову валюту. А на додачу цей оперативник має унікальну можливість, якось, наприклад, один опер може викликати робота, який буде наносити шкоду супротивникам. Також зброю можна модифікувати. Сюжетна частина, як на мене, дуже крута, вона має надзвичайний потенціал, і якщо розробники додадуть трошки мілких деталей і почаклують з зав'язкою, то буде чудово. Цю сюжетну частину ви можете про-, проходити з гравцями з усього світу або з своїми друзями. Дуже круте рішення розробників. До речі, розробники круті хлопці, вони мають свій Discord сервер, куди можуть вступити гравці. Хлопці з FragLab щотижня дискутують з гравцями на тему, що можна додати та покращити у грі. Також постійно переглядають статистику і читають відгуки про гру. За їх словами, з таким підходом вони можуть створити гру, яка буде популярною багато років. І цей підхід, з моєї точки зору, неймовірно правильний. І нарешті хтось з українських розробників таке зробив. Адже розробник спілкується напряму з користувачем, який може вказати на той чи інший недолік гри. А також це справляє непогане враження на гравця. В його очах розробники стають відкритими та не такими далекими від проблем звичайних користувачів, тому за це однозначно плюс. Тепер перейдемо до самого геймплея. Тут можна поскаржитись на античіт-систему. Дуже багато гравців користуються сторонніми програмами для того, щоб покращити свої результати. Але це й не дивно, адже гра лише у ранньому доступі і з кожним оновленням читерів стає все менше. Також не можу не звернути вашу увагу на незбалансованість. За матч ти отримуєш мало монет, за які можна купити зброю та покращення до неї. В основному ігрову валюту тут здобувають шляхом виконання квестів, які бувають складними до абсурду. Ну і деякі гравці скаржаться на часті фризи та виліти гри, іноді навіть до синього екрану. Ви скажете, це означає, що залізо занадто слабке. Ну а я сміливо відповім вам ні.
Навіть на найпотужнішому залізі ми можемо бачити таку проблему. Це зумовлене поганою оптимізацією. Тобто, щоб вирішити цю проблему, просто потрібен час. Деякі користувачі зазначали, що іноді погано працює система з визначення точки відродження. Тебе вбивають, і ти з'являєшся на певній точці, де, де тебе чатує супротивник і вбиває знову. Ти з'являєшся на тій же самій точці, на якій тебе щойно вбили. Таким чином, на одній точці може бути декілька гравців команди суперника, і вони тебе вбивають раз за разом, коли ти заново відроджуєшся. Але хочу відмітити, що гру не варто судити за теперішніми даними, адже це лише початок, і гра повноцінно не вийшла. Також користувачі сильно хвалили українську озвучку, яка ну просто неймовірно якісна. Звісно, похвали не оминули і розробники, яких назвали одними з найкомунікабельніших. Гра постійно оновлюється і з кожним разом все тяжче до чогось причепитись. Думаю, десь за рік шутер буде просто бездоганним. І гравці відзначають, що гра просто цікава, вона не втомлює монотонним добуванням коштів на нового оперативника, бо вони тут просто безкоштовні, бери і обирай того, який тобі до вподоби. А зброя не є визначальним фактором, тобто ти можеш розносити всіх навіть з початковим пістолетом. Ну і звісно, шутер не наскучує, бо дуже динамічний і не встигаєш відірватися від екрану. Тобто на питання грати чи ні, я однозначно відповім так, адже як для початку дуже сильно. Чи варто очікувати від гри неймовірної популярності? І так, і ні одночасно. Гра відвоює свою значну частину аудиторії і, безперечно, увійде в історію українського геймдеву, але чи переплюне вона вже перевірені часом круті шутери, питання відкрите. Адже вона має на це всі підстави, але тут треба, щоб просто пощастило. Гра виправдала всі мої очікування і навіть перевершила їх. Отже, таке відео вийшло сьогодні. Поставте свій козацький лайк та підтримайте мій контент коментарем. Це буде знаком Ютубу, що вже на кінець час просувати мої відео. Надовго не прощаємось.